Уся ця економіка, гонитва за нескінченним багатством та першістю у всьому дуже змінила наш світ. Лише за останні 200 років людство зробило багато досягнень та вигадало купу нових важливих речей: автомобілі та пальне для них, пластик та смартфони, інтернет та штучний інтелект. Люди були навіть на місяці та вже готують нових космонавтів для колонізації Марса. Але у відео ми спробуємо зазирнути за лаштунки світового успіху та поглянути, що за ним приховано. Тобі відомо, що в більшості країн Європи вже давно немає кордонів. Вони перетворилися на символічні малюнки на асфальті, де можна однією ногою стояти, наприклад, у Нідерландах, а іншою у Бельгії. Світ давно почав об'єднувати свою культуру, звичаї, економіку та політику. Пригадай, яке явище може охарактеризувати такий процес. Це явище називається глобалізацією. Це процес всесвітньої економічної, політичної та культурної інтеграції. Глобалізація охоплює увесь світ і несе за собою як позитивні, так і негативні риси. Однією із негативних рис є поширення глобальних проблем, а саме тих, що стосуються виживання людства. Глобальні проблеми – це сукупність політичних, економічних та соціальних проблем, які охоплюють увесь світ та стосуються інтересів усього людства. Вивченням глобальних проблем займається один із напрямків географії, що має назву глобалістика. Її основоположником вважають українського вченого Володимира Вернадського. Фахівці із глобалістики виокремили кілька критеріїв, за якими певна проблема може вважатися глобальною. Наприклад, якщо проблема торкається всіх народів та держав, якщо загрожує людству, коли вона потребує невідкладних рішень або вимагає участі всієї світової спільноти у її вирішенні. До основних глобальних проблем людства належать політичні, демографічні, соціальні, економічні, продовольчі та екологічні. Це загальні проблеми, які об'єднують багато інших. Розглянемо їх детальніше. Політичні проблеми виникають через амбіції певних держав. Сьогодні політична карта світу дуже мінлива, бо становлення нових держав продовжується і досі. Одні країни здобувають незалежність, а інші продовжують своє розширення через захоплення чужих територій. Такі дії часто супроводжуються війнами, які можуть переростати у світові. Тому до глобальних політичних проблем належать проблеми збереження миру, міжнародний тероризм, регіональні конфлікти та етнічні війни. Демографічні проблеми теж мають глобальний характер. Пригадай, скільки людей живе на нашій планеті.
Сьогодні планету населяє більше ніж 8 мільярдів людей. А за прогнозами ООН, кількість населення вже до 2050 року може зрости до 10 мільярдів. Відтак до демографічних проблем належать такі негативні процеси, як старіння нації, демографічний вибух та урбанізація. Соціальні глобальні проблеми охоплюють проблеми охорони здоров'я, освіти, злочинності та наркозалежності. Однією з таких глобальних проблем, що виникла 2019 року, була пандемія COVID-19. Це вірусне захворювання, що почалося з міста Ухань у Китаї та за лічені місяці охопила увесь світ. Наслідками були не лише економічні збитки, а й втрати людських життів. Економічні глобальні проблеми тобі теж відомі. Це сировинні проблеми, тобто нестача мінеральних ресурсів, їхня вичерпність та швидкий ріст споживання. На цьому фоні зростає і енергетична проблема. Уряди країн намагаються знизити споживання електроенергії, а науковці працюють над розробкою та вдосконаленням енергоефективних технологій. До економічних проблем також належить проблема подолання відсталості країн, що розвиваються. Найменш розвинених країн є 45. Щоб покращити їхнє економічне становище, потрібно проводити комплексні реформи, але часто населення цих країн не хоче впроваджувати зміни. Продовольчі проблеми, які охопили увесь світ, суперечать одна одній. З одного боку є нестача харчових продуктів, що призводить до голоду, а з іншого – проблеми перевиробництва. Проблема голоду поширена здебільшого в найменш розвинених країнах. Згідно з даними ООН, кожна третя людина на планеті має помірну або гостру нестачу їжі. Часто продовольча проблема створюється штучно. Наприклад, коли одна держава може блокувати доставлення сільськогосподарської продукції. Таким прикладом є блокування російськими військами транспортних морських коридорів з України. Від українського зерна залежать багато країн, наприклад, Оман, Ємен, Саудівська Аравія, Індонезія, Ізраїль, Лівія, Ліван та багато інших. Натомість для розвинених країн характерне перевиробництво, тобто виробництво сільськогосподарської продукції в кілька разів більше, ніж треба. Ще однією групою глобальних проблем є екологічні. Спробуй назвати екологічні проблеми, які ти знаєш. Зміни клімату, забруднення атмосфери та гідросфери, деградація земель, зниження цілих видів рослин та тварин, а також нераціональне природокористування. Ці проблеми не мають кордонів. Прикладом є Чорнобильська катастрофа, яка призвела до серйозних екологічних наслідків, що й досі впливають на нас. Радіоактивна хмара досягла навіть Швеції, а найбільше постраждали Україна та Білорусь.
Усі глобальні проблеми тісно пов'язані між собою, тому подолати їх можна тільки із залученням світової громадськості та міжнародних організацій. План порятунку планети та людства вже давно є. Він називається сталим розвитком. Сталий розвиток задовольняє потреби сучасного покоління без шкоди для можливості майбутніх поколінь задовольняти свої власні потреби. Концепція сталого розвитку сьогодні зосереджена на економічному і соціальному розвитку та захисті довкілля. 2015 року Організація Об'єднаних Націй затвердила 17 цілей сталого розвитку, які мають 169 завдань. Їх треба виконати до 2030 року. Додаткову інформацію про сталий розвиток та його цілі можна дізнатися з нашого відео в нас на каналі. Запам'ятай! Глобальні проблеми – це сукупність політичних, економічних та соціальних проблем, які охоплюють весь світ та стосуються інтересів усього людства. До основних глобальних проблем людства належать політичні, демографічні, соціальні, економічні, продовольчі та екологічні. Для подолання глобальних проблем затверджено стратегію сталого розвитку. Сталий розвиток задовольняє потреби сучасного покоління без шкоди для можливості майбутніх поколінь задовольняти свої власні потреби. 2015 року Організація Об'єднаних Націй затвердила 17 цілей сталого розвитку, які мають 169 завдань. Їх треба виконати до 2030 року. Від тебе також залежить доля людства. Дізнайся більше, як ти можеш долучитися до сталого розвитку в нас на каналі.